Ми з вами повинні визначити, яка ціль стоїть сьогодні перед Україною. При внесенні змін до Конституції ми ставимо ціль подолання і знищення політичної і економічної корупції. А корупція виникає тільки тоді, коли є монополія. Монополія на владу, монополія на економіку, монополія на ресурси. Саме тому рішенням всіх політичних сил така монополія влади повинна бути розрушена і повинна з'явитись нова монополія. Монополія народу України на вплив на владу і на керування своєю державою. Хотів би пройтись по окремим розділам, статтям Конституції і загальній ідеології, яку уряд вкладає в конституційну реформу. Зараз в багатьох регіонах України йде широка дискусія про те, що необхідно децентралізувати владу. І саме з цим виступає український уряд. Надмірні повноваження центральної влади повинні бути скасовані, і значна частина політичного, економічного, фінансового, соціального і гуманітарного владного ресурсу повинна бути передана на місця. Що це означає в практичній площині? В практичній площині на позиції уряду ми вважаємо, що радянський рудимент системи державного управління, ким є керівники обласних державних адміністрацій і відповідні обласні державні адміністрації, керівники районних державних адміністрацій і відповідні районні державні адміністрації повинні бути ліквідовані. І результатом цієї ліквідації повинно стати те, що саме місцеві територіальні громади повинні обирати відповідного керівника виконавчого комітету в області і районі. Тому перше – ліквідація обласних і районних державних адміністрацій. Друге – створення виконавчих комітетів в кожній відповідній області і в кожному районі. Третє – передача до виконавчих комітетів державно-владних повноважень по бюджету, фінансам, економіці, соціальній і гуманітарній сферах.
Що стосується компетенції центральної влади, то у зв'язку з ліквідацією державних адміністрацій ми вважаємо недоцільним збереження представництва державної влади в районах. Ми вважаємо, що відповідно до нової Конституції повинні бути засновані виключно державні представництва на обласному рівні. Державне представництво повинно займатися тільки одним – контроль за додержанням законодавства на території кожної відповідної громади і кожної адміністративно-територіальної одиниці. Таке державне представництво не повинно мати жодного фінансового впливу і економічного впливу на розвиток регіонів. Левова частка повноважень переходить до відповідного виконавчого комітету відповідної ради.